Кошти вклали, а житла нема. Така ситуація трапилась із 12-поверхівкою, що на вулиці Тарнавського у Тернополі. Мешканці стали заручниками будівництва. Кажуть, воно досі триває, хоч сам забудовник обіцяв здати багатоповерхівку в експлуатацію до кінця 2022 року.
Вже сьогодні 24-й рік, ми ще там не можемо робити ніяких ремонтів і не заселятися. І ми постійно дзвонимо, телефонуємо, турбуємо наш офіс, там, що знаходиться на Островського, там, де продають квартири, з питаннями, коли буде здача. Нам постійно кажуть, здача буде, ну, там, перший квартал 22-го року, третій квартал 22-го, 23-й. Ну, от вже нам казали, восени мені казали, що коли закінчиться опалювальний сезон, значить, нам будуть проводити опалення. Як проведуть опалення, відповідно, це вже майже всі комунікації, і далі все можна вже там чуть ли не знову ми будемо вже заселятися, жити.
Розповідають, забудовник обумовлює це тим, що спочатку проблема виникла через коронавірус, згодом – війну. А тепер у них постали питання, які потребують більш нагального вирішення, тому терміни здачі можуть не співпадати.
Там частково якісь такі були роботи легенькі, частково, там якісь перемуровки всередині, там перестінки там мурували, там склопакети там доставили, може, вони в них просто вже були, мусили їх там доставляти, там фасад робили, там двоє чоловік. Ну так, щоб інтенсивно була робота, так як вони зразу почали робити, то такого вже я не бачу того 3 роки.
Власне, тут квартиру придбав і тернополянин Руслан Присяжнюк. Каже, уже навіть частково зробив ремонт у купленій домівці, але до цього часу заселитися не може.
У 2019 році ми вклалися в будівництво і обіцяли, що вже в 2019 році осінь вже будемо навіть робити частково ремонти деякі. Ну, так не було, як вони казали.
Чоловік разом з ініціативною групою зібрались поблизу будмайданчику. Це вже їхні треті збори. Кажуть, звернулись до поліції, прокуратури та до міського голови, аби захистити свої права. А щоб дізнатися, чому будівництво стоїть, писали неодноразово до забудовника.
На жаль, невдало, він не дуже хоче йти з нами на контакт. Прислали нам лист нещодавно з певними своїми поясненнями, що в них нема грошей, намагаються отримати кредит. Для того, щоб отримати кредит, треба здати освітянський будинок. Тоді вже чесно, причесно візьмуться за наш, ну, але такі обіцянки ми вже чуємо дуже довгий час.
За її словами, забудовник повідомляв, що у компанії є проблеми з технічним коледжем і технічним університетом щодо права користування земельною ділянкою.
Відповідно, намагається вирішити цю проблему з ректором технічного університету, який є Не розпорядником, а земля в користуванні надана у користування коледжу і технічного університету.
Щодо будівництва, адвокат Богдан Будзик каже, є ряд умов, які забудовник не бажає виконувати, чим ставить в заручники інвесторів, тих людей, які повиплачували фактично 100% вартості своїх квартир.
Ми прекрасно розуміємо, що здебільшого великі забудовники ніколи не будують за власний кошт. Це все будується за кошти пайовиків. І, в принципі, чому в нього виникла така ситуація, ну, я не знаю, я не знайомий з його там фінансовою звітністю, з його фінансовим становищем. Ознайомившись з тими листами, які були направлені безпосередньо від ТОВ «Макбуд» до ініціативної групи, там були цікаві положення про форс-мажорні обставини. Ознайомившись з ними, прийшов до такого переконання, що, в принципі, з точки зору законодавства на сьогоднішній момент я б їх не застосовував. Основне це було якраз відсутність коштів і раз, і наявність бойових дій два, тобто наявність просто військових дій на території України.
Звертався чоловік неодноразово із адвокатськими запитами до різних структур.
Перший лист я зробив Міністерство освіти, вони, в принципі, розглянули і відправили це все, спустили сюди на коледж та на університет, хоча університет ніякого відношення до цього не має, тому що всі договори підписувалися безпосередньо представником коледжу, який діяв на підставі положення, якщо мені пам'ять не зраджує. Наступний лист я зробив, адресував безпосередньо на Макбуд і поставив чітко питання, тобто, чи є якісь треті особи, припустимо, які впливають на те, чому, що заважає йому здати будинок в експлуатацію. І якщо є, то просимо конкретизувати для того, щоб, може, пайовики включилися, припустимо.
Проте безрезультатно. Відповіді він так і не отримав. Аби зрозуміти, у чому ж тоді проблема будівництва, ми звернулися й до Юрія Ковальчука, представника фірми-забудовника. Він повідомив, що надав листи відповіді на усі запитання інвесторам, де пояснив причини затримки будівництва. А от щодо технічного коледжу ситуація вирішується. Після нашої зустрічі мешканці зверталися й до адміністрації Тернопільського технічного університету.
Ректор сказав, що <clears throat> відношення до будівництва немає ніякого. Будівництво, я так розумію, має коледж. Замовником є коледж. Ще будемо чекати, може, відповідь від прокуратури, відповідь з поліції, бо ще немає. Ми подавали запити, до них ще немає відповідей.
Ми ж на коментар від директора коледжу Володимира Калушки чекаємо найближчими днями.